На Кенджору. Поляк подає у штрафний майданчик. Мбокані розстрілює ворота Зорі. Рахунок відкрито. Синіх Циганков чи Мораєс. Права чи ліва нога. Циганков лівою пробиває. Лунін перед собою, добивання. І це 2-0, на центр вказує головний арбітр. Кадар, Кадар лівою ногою м'яко накидає. Мбокані, міг бути удар, який видовищний удар Мораеса, 3-0. Мчить вперед Караваєв. Караваєв вже в штрафному майданчику, під себе прибирає. Чи був фол? Це пенальті! Маковаля. Вихованця Металурга, але зараз який захищає ворота Динамо! 1-3. Караваєв. Виконує простріл Караваєв. Юрій приймає м'яч, пробиває Юрій, 2-3! Ось Зорі. Сілас чи Харатін? Пробиває Сілас, 3-3! Боже мій! 3-3! Микола Морозюк подає на ближню стійку. Кадар, рикошет! 4-3 Динамо! Харатін. М'яко накидає на Опанасенка. Опанасенко! 4!